У цьому ролику ми поговоримо про те, що таке журнал трейдера. Я вам покажу, як його встановлювати, як відслідковувати свої угоди і як їх можна аналізувати. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Давайте коротко, для чого потрібен взагалі журнал трейдера. В даному випадку я розкажу про один корисний сервіс, він є абсолютно безкоштовний і дозволяє вам відслідковувати всі ваші угоди. Більшість скаже, окей, можна просто дивитись історію своїх угод і все. Але тут є один нюанс. Цей сервіс допомагає конкретно відслідковувати, скільки ви витратили на комісії, як виглядала ваша угода візуально. Тобто ви можете подивитись максимум інформації. Ну, власне, в кінці ролику ви побачите все, як воно працює на практиці. Я відкрию декілька угод і покажу, як вони виглядають. І такий сервіс допоможе вам максимально зрозуміти, як ви заходили в ринок, як ви виходили, і в загальному фіксувати свою статистику. Ще з плюсів такого сервісу є те, що ви можете, ці дані є публічними, їх неможливо ніяк підробити. Тобто ви можете просто побачити, наприклад, всю статистику, яка вона є насправді. Ось. Давайте тепер не будемо затягувати, перейдемо до практики. Для того, щоб підключити такий, для того, щоб підключити такий журнал, переходимо на сайт, на сайт, який називається Trader Make Money. Реєструємося на ньому. Як я вже казав, реєстрація там є безкоштовною. Переходимо в розділ справа зверху, дивимося, шукаємо мої ей пі ай-ключі і додаємо наш ей пі ай-ключ. Тут ми вибираємо серед бірж, які нам потрібні. Ми вибираємо, в свою чергу, Binance. Також ми вибираємо, на чому, що ми будемо відслідковувати, спотову торгівлю чи ф'ючерсну. Я вибираю ф'ючерсну. І тепер нам треба перейти, після цього нам треба перейти на Binance і взяти наші, власне, ей пі ай-ключі і додати їх сюди. Аккаунт давайте назвемо відео, оце я для відео роблю, і вводимо наші ключі. Щоб знайти наші ключі, нам треба перейти в розділ оцей аккаунти і вибрати керування ей пі ай. Як бачите, тут же в мене створені деякі ключі, але для відео я створю ще один. Натискаємо «Створити ей пі ай», вибираємо «Згенеровано системою», тиснемо далі, придумуємо ім'я.
Тиснемо далі. Нам треба обов'язково підтвердити наші ключі. Для цього нам треба вибрати, через що ми будемо підтверджувати по, по черзі. Після того, як ви ввели ключі, вони у вас є доступні, і ви копіюєте їх. Перший це є ей пі ай key, другий це є е, Secret Key. Ми копіюємо їх по черзі і вставляємо в наші дані. Щоб не переживати, ми використовуємо тільки, дозволюємо зчитування інформації і все, більше нам нічого не потрібно. І дозволяємо, також дозволяємо доступ, необмежений доступ по ай пі. І зберігаємо. Після того, як ми підтвердили, все, нас е, усі е, штуки збереглись. Також, якщо у вас є необмежений, ви хочете давати доступ по необмеженому ай пі для вашого ключа, е, тиснемо цю от кнопочку і підтверджуємо. Після цього переходимо, тиснемо «Додати» і наші, перевіряємо підключення нашого ключа. Також можемо перезавантажити сторінку, щоб перевірити. Поки ми чекаємо, поки ключ підтвердиться, розкажу коротко вам за функціонал. Як бачите, тут по дням ми можемо бачити нашу статистику, скільки в нас в загальному прибуток, тут буде відображатися наш профіт. Ми собі можемо це все налаштовувати, як ми хочемо. Тут можна дивитися вже більш детальніше по угодам, по кожній угоді. Також є в загальному журнал, в якому можна бачити взагалі весь період по тижням. Давайте тепер, після короткої інформації, давайте тепер перевіримо, чи підключені ключі. Так, бачимо цю кнопочку підключено, і тепер ми можемо перевірити, як все працює. Я відкрию для вас угоду, просто відкрию і закрию, щоб ви побачили взагалі, як виглядає процес. Ми переходимо на ф'ючерси на Binance. Для чистоти, як бачите, статистика пуста, я оновлюю, нічого не відбувається по нашим угодам. І, наприклад, відкриваю угоду, вірніше, відкриваю угоду по ринку на десять доларів першим плечем. Угода відкрита. І давайте тепер закриємо її зразу, щоб закриваємо нашу угоду і переходимо в наш журнал. Як бачимо, угода в нас відкрилась. І тут ми можемо бачити усі нюанси, які ми робили. Тобто, ми дивимося, коли відкрита угода, яка ціна входу, скільки ми були в угоді, сім секунд, яка сторона long, short, який процент прибутку. Далі там вже йде якби платний Доступ, той, хто хоче, він може оплатити підписку і мати повністю всі дані. Далі дохід, який ми отримали, який прибуток, тобто різниця, на який об'єм ми заходили по грошовому еквіваленті і яка комісія. Ось, тобто це все, якщо ви торгуєте, наприклад, скальп стратегії, це все максимально конкретна інформація про вашу угоду. Е, також ми можемо побачити візуально, як ми відпрацьовуємо нашу угоду. Як бачите, тут я відкрив угоду так і закрив її тут. Тобто зелена стрілка – це де ми відкрили, червона – де ми зафіксували нашу угоду. Тут можна дивитись на різним таймфреймам, можна також по секундам подивитися. Якщо не глючить сервер, то можна нормально бачити, як ми відкриваємо угоду. Тобто такий журнал, він нам допомагає максимально використовувати, отримувати максимальну інформацію від нашої угоди. Тому що, наприклад, я знаю, що на Binance ми не можемо бачити, наприклад, комісії. От зараз покажу, що ми побачимо на Binance, коли відкриємо історію торгівлі. Ми бачимо, як ми відкрили, як ми закрили. Тобто тут у нас е, також є інформація. Ага, про комісії у нас є інформація, є інформація про реалізований прибуток і так далі, але цей сервіс, він дозволяє це все сумувати і все бачити одно, в одному вигляді. Також ми вже тут маємо якийсь перший день, першу інформацію, от профіт наш, також журнал, це вже по тижням. Тут можна подивитися, на який об'єм загальний, який у нас процент перемог виграшних угод. Тобто тут вся максимальна інформація. От, можна проаналізувати день, натиснувши, подивитися, що ми відкривали. Ось монетка Тому. І коли ми відкриваємо декілька угод, давайте я відкрию ще одну угоду. Припустимо, виберемо там біткоін. Ми хочемо зайти, знову відкриваємо по ринку. Ага, пише, що у нас не замалий лот для відкриття. Давайте візьмемо щось інакше. Відкриваємо на всю котлету нашу угоду. Дивимося відкриті ордери. Закриваємо позицію, знову ж таки, і дивимося, що в нас додалося. Бачите, знову у нас додався, додалась позиція по ікс ар пі, як ми відкривали угоду, як закривали, які об'єми. Також все тут можна побачити. Яка комісія. Комісія у нас тут більша, напевно, через те, що більше плеча я використав. Ось, тобто тут максимально видно далі, от скільки вже я в мінусі, аж на цілих два центи. І можна побачити, от, наскільки ми відкрили, закрили і в загальну ситуацію за день. Тобто чистий прибуток, скільки угод і який процент перемог. Ось.
Тобто завдяки такому інструменту ви можете максимально слідкувати за своїми угодами. Звичайно, їх треба ще записувати додатково окремо для того, щоб, для того, щоб, якщо ви, наприклад, відпрацьовуєте угоду, тобто, наприклад, як скальпінг, так, вам треба відео зняти вашої угоди, ви собі публікуєте її там десь, зберігаєте по дням, так як це роблю я. І також паралельно у вас є орієнтир, щоб побачити загальну картину, як ви що відпрацювали, і оцінити свою торгівлю. Тобто, як бачите, нічого складного в такій штуці немає, вона є максимально корисною для будь-якого трейдера, який хоче розвиватися, тому що без аналізу ваших угод ви не зможете розвиватися. Тобто, в будь-якому випадку початківці роблять багато помилок, а такий аналіз допомагає вам відфільтрувати ці проблеми. Тобто ви будете бачити, що ви робите не так, з холодною головою, ви зможете переглядати всі угоди і дивитись, власне, що у вас було зроблено не так. Якщо це відео було корисне для вас, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Також я рекомендую вам подивитись ось ці ролики.